Два сина. Роздуми до Слова Божого на вівторок третього тижня Адвента. Того часу Ісус сказав первосвященникам і старшим народу: Як вам здається? Один чоловік мав двох синів, і, прийшовши до першого, сказав: «Сину, іди попрацюй сьогодні у винограднику». Той же у відповідь сказав: «Не хочу». Та пізніше, розкаявшись, пішов. Підійшовши до другого, сказав так само, а той у відповідь промовив: «Я йду, пане», але не пішов. Котрий із двох виконав волю батька? Кажуть: перший. Промовляє до них Ісус: Воістину кажу вам, митники й блудниці випереджають вас до Царства Божого. Бо прийшов до вас Йоанн дорогою праведності, та ви не повірили йому, а митники й блудниці повірили йому. Ви ж, побачивши це, не покаялися і після, щоб повірити йому. Митарів і блудниць Ісус порівнює з сином, який спершу не хотів виконати волю Отця, але потім, розкаявшись, пішов. Натомість слухачі Ісуса, первосвященники і старші народу, подібні до сина, який охоче відповідає на заклик Господа, але не виконує сказаного. Його життя залишається на рівні доброго наміру. Коли роздумую над цим уривком, то навіть трохи лячно стає, бо пригадую багато своїх добрих намірів, багато бажань виконати волю Божу, які так і залишилися бажаннями. Син, який відповів охоче, сказав: «Піду, Господи», і не пішов. У грецькому тексті написано слово «его» – «я». Тобто в дослівному перекладі цитоване речення звучало б так: «Я, Господи», і не пішов. Або «Ось я, Господи», і не пішов. Здається, що в його відгукові «Ось я» найважливішим було слово «я». Мабуть, саме оте «я» і заважає мені найбільше відповісти Господу в повноті. Затримує мене на рівні доброго наміру, але не виконання волі Божої.
Хочу сказати, що наші добрі наміри не є нічим поганим, але залишатися на рівні доброго наміру дещо небезпечно. Чому? Тому що це дає ілюзію доброго життя і виконання того, чого прагнеш. Наприклад, коли я читаю добру книжку про молитву, починаю захоплюватися нею і також прагну провадити глибоке молитовне життя. Коли таку книжку читаю протягом тижня, то на п'ятий день мені вже здається, начебто я і веду таке життя. Звичайно, навернення – це процес, не все дається легко. І деякі речі потребують довготерпеливості і копіткої праці. Однак, якщо тривалий час у мені ніщо не змінюється в напрямку навернення, моєї єдності з Богом, то варто замислитися, чи не потрапив я у пастку ілюзії доброго наміру. Для поглиблення роздумів над цим текстом під час особистої медитації пропоную скористатися також і такими уривками. Євангеліє від Матея, сьомий розділ, вірші з двадцять четвертого по двадцять дев'ятий. Євангеліє від Луки, п'ятнадцятий розділ, вірші з одинадцятого по тридцять другий. І послання Якова, перший розділ, вірші з двадцять другого по двадцять сьомий. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.